Автор тексту Костянтин Чернявський, українець, котрий проживає у Швеції. Я типовий мiгрант, що виїхав з України багато років тому. Я жодного разу не прийшов на українські вибори та не живу в Україні вже майже 15 років. Відчувати себе українцем я почав десь з 2016 року, тобто через 2 роки після рашистського вторгнення. Саме через це я не вважаю себе вправі щось комусь наказувати чи когось в чомусь докоряти, але напишу, що я бачу та розумію зі своєї дзвіниці, як то кажуть. Протягом 21-го року я уважно слідкував за новинами та був упевнений, що повномасштабне вторгнення неминуче, але при цьому я майже ніяк не готувався. Більшість з моїх знайомих та родичів з України не вірили у можливість вторгнення та ігнорували мої застереження, але я особливо не наполягав, все відчувалося досить сюрреалістично. Коли неминуче вторгнення розпочалося, я знайшов для себе місце праці, збирав різну електроніку, там ноутбуки, телефони, ПК і роздавав біженцям. За 2 дні мою форму запит заповнило стільки людей, що я досі обробляю цю чергу, але я хочу розповісти не про це. Спілкуючись із українцями, біженцями та не тільки, я відчув, як швидко та наскільки змінилося ставлення до росіян. Я зустрів чимало різних людей. Багатьом можна давати Героя України, хоч вони так і не вважають, бо виховали дітей, які зараз боронять нашу країну на фронті. На жаль, всіх їх, особливо старше покоління, об'єднувала одна риса. Ніхто не розумів, хто винен та чому саме так сталося. Звичайно, більшість зрозуміла, що русський – це ідеологія, а не національність, що Росія – це агресор, але нам від цього не легше. Але ніхто не зрозумів, що саме ми, прості українці, несемо теж відповідальність за це жахіття. Несемо відповідальність перед нашими дітьми, батьками і родичами. Це саме ми діями чи байдужістю привели до влади Зеленського після 5 років війни з русскими. Це саме ми під різноманітними приводами продовжували їздити на Московію через окупований Крим, продовжували працювати на російський бізнес, підтримувати контакти чи товаришувати з носіями великої культури, так званої. Це саме ми святкували День Незалежності України замість Дня звільнення від совєтської окупації та стверджували, що в Совєтському Союзі не все так плохо було. Це саме ми нехтували українською мовою, обурювалися законом про державну мову, спілкувалися, викладали, читали, шукали російською.
Це саме ми раділи кілометрам збудованих доріг та мільйонам висаджених дерев, але при цьому вважали за краще не читати новини з фронту, де русські постійно вбивали наших військових, медиків та цивільних. В мене були надії, що повномасштабне вторгнення та військові злочини русських призведуть до загального переосмислення життєвих позицій та цінностей більшості українців. Але те, що я бачу зараз, мене дуже лякає. Якщо на початку вторгнення можна було відчувати, як кожен намагається зробити максимум для перемоги, то зараз все більше зустрічаю людей, які намагаються відмежуватися від війни. Війна там, я тут. Військові виконують свою роботу, я виконую свою роботу. То чому я маю страждати? Люди повертаються в свої болота, починають постити меми та поради російською, бо язик не виноват. Незважаючи ні на що, продовжують дивитися російських експертів та цитувати їх слова в якості аргументів. Лише вдумайтеся в це, якийсь руський, який ніколи не жив в Україні, втік з Московії в іншу країну і звідти розповідає нам, українцям, як саме та що саме нам треба робити. Це повний абсурд, але, на превеликий жаль, для багатьох з нас на русском слушать удобней. Я бачу, як біженці купують дорогі, абсолютно непотрібні речі, і мене це щонайменше дивує. Звичайно, я не проти комфорту, всім треба мати можливість відпочинку та якоїсь розваги, але війну не виграти, якщо її залишити військовим. Дорогі українці, треба вже нарешті зрозуміти, це саме ми, прості та аполітичні цивільні, накликали це жахіття до себе в хату, допустили цю війну. І саме ми маємо завершити цю війну нашою перемогою. ЗСУ, тероборона, військові, медики, партизани, добровольці тощо – це лише засіб чи прилад для ведення гарячої стадії війни. Інструмент. Вони виконують важку роботу, вони терплять, вони залишаються каліками, вони вмирають. За нас та для нас. Як недоцільно сидіти та чекати, що якийсь прилад сам наведе порядок в хаті, так само недоцільно чекати, що військові повернуться та наведуть порядок Україні. Верховна Рада – зелена зрада, агенти РФ на вищих посадах, повальна корупція, ганебні суди над військовими та ще багато чого іншого. Це все саме ми маємо вирішувати, щоб військові мали змогу повернутися, отримати необхідну допомогу та влаштувати цивільне життя після фронту. Багато хто скаже, це все абстрактні вислови, але от що саме робити? Я дам кілька порад з того, що може зробити кожен українець, який бажає перемогти у цій війні.
Перше. Перейти виключно на українську мову, навіть з російськомовними родичами спілкуватися українською. Видалити російську розкладку з клавіатури на телефоні чи ПК, перевести всі додатки на українську чи англійську мову, видалити всі російські ігри та додатки на телефонах і комп'ютерах, припинити споживання будь-якого російського контенту, шукати хороших русських будемо після розпаду РФ. По-друге, слідкувати та аналізувати діяльність політичних партій і діячів, приймати участь в голосуваннях, слідкувати за сайтом президента України та підписувати адекватні петиції. Різних важливих петицій багато, але необхідну кількість підписів набирають одиниці. По-третє, донатити на ЗСУ, тобто переказувати кошти на ЗСУ. І можна замість простого надсилання коштів до великих фондів знайти маленький підрозділ чи маленьку групу волонтерів, яким ви довіряєте, тримати з ними контакт і допомагати саме тим, що їм треба. Це зміцнює фронт, зменшує шанси шахрайства і, що важливо, тримає вас поєднаним із фронтом. По-четверте, повністю припинити споживання алкоголю. Кошти, які раніше йшли на алкоголь, можна надіслати ЗСУ. Але головна мета – це вилікувати Україну від масового алкоголізму. Ще з радянських часів ми споживаємо неймовірну кількість алкоголю, кожне свято важко уявити без горілки. В селах люди досі працюють за пляшку. Але чи має так бути? По п'яте, брати на себе відповідальність та впливати на оточення. Недостатньо самому перейти на українську, недостатньо самому припинити вживати алкоголь. Ще треба допомагати людям, що вас оточують. Демократія дає нам права, але з правами приходить відповідальність. Кожен має брати на себе відповідальність за виконання маленьких конкретних справ, які будуть наближати перемогу. Шосте. Готуватися стати в ряди військових, навіть якщо ви абсолютно цивільна людина. Спортивний зал, пробіжки, бойові мистецтва чи прості ранкові вправи з холодною ванною. Вивчати базову медицину та основи використання різноманітної зброї. Якщо є можливість, то можна записатися на курси зі стрільби. Якщо можливості немає, вивчайте все онлайн. І сьоме. Турбуватися про себе, своїх близьких та захисників, відвідувати поранених, постраждалих та тих, хто втратив близьких. Іноді придбана цукерка чи навіть просте добре слово може врятувати від депресії дитину без батька чи дружину без чоловіка, чи батьків без дітей. Якщо немає можливості виконати нічого з переліченого, то напишіть коментар підтримки в соцмережі, поставте лайк і промовте молитву перед сном щодня. Це може кожен.
І на завершення пам'ятайте, це війна не за Зеленського. І навіть не тільки за ідеї, цінності, території, це війна за наше право жити. За право жити наших дітей та близьких, за право мати власну думку та не помирати за наказами московського царя. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!